Неділя четверте червня, дев'ятнадцять годин у Києві. Я провідник Міронець Андрій, сьогодні починаємо. В районі окупованого Мелітополя пролунав потужний вибух, що відомо. Жителям Білгородської області Україна готова надати гуманітарні коридори, Подоляк. Під Києвом загасили масштабну пожежу. В Індії зіштовхнулись два потяги. Понад двісті вісімдесят вісім людей загинуло, вісімсот п'ятдесят поранені. Ворскла на своєму полі перемогла Шахтар і вийшла до Ліги конференцій. У матчі тридцятого туру чемпіонату України Ворскла на своєму стадіоні обіграла Шахтар з рахунком два один.